Два роки Кузьма живе лише у своїх невмирущих піснях. Смерть співака стала справжнім ударом для близьких, друзів та прихильників. Його хіти переспівували безліч музикантів. Один з них «Мовчати» виконав муніципальний камерний хор на сороковий день після смерті виконавця. Концерт пам'яті влаштувала волонтери та друзі співака на підтримку молодого волонтера Артема Харченка. Зараз хлопчик бореться з важкою недугою, тож усі кошти від концерту та благодійного аукціону підуть на його лікування. Як зізнався Артемко, познайомився з артистом на концерті більше трьох років тому. Відтоді на гітарі виконує і його пісні.
Ну, десь пісень шість-сім я його знаю. І найголовніше, що <laughs> самі такі його хітові пісні розібрали на сьогоднішній день, на цей концерт. Але все ж таки я знайшов дуже гарні пісні, такі як «Лист до друга», такі як, е, такі як «Нас кинули».
У концертній залі жодного вільного місця, одразу декілька поколінь прийшли послухати пісні Андрія Кузьменка, котрі виконували подільські артисти.
Своїм позитивом він заряджав мене, і, слухаючи його пісні, мені одразу ж ставало радісно на душі. Вони, вони прості, але вони чіпляють за душу.
Скрябін, він був дуже щирою людиною. Його пісні, вони такі прості, не веселі, ну не всі, але більшість веселі, щирі, такі наближені.
Цього дня зі сцени лунали дорослі пісні Кузьми у виконанні молодого музиканта, який мужньо бореться з хворобою та не розлучається з музикою.
Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили.
Волонтери Хмельниччини об'єднали зусилля, щоб врятувати життя маленькому співаку. Артемко не раз виконував пісні для військових. Сам Кузьма активно допомагав армії, тож його благодійний фонд долучився до акції.
Це ціла епоха, це людина, яка любила правду. І я вважаю, що за правду вона загинула.
Легкі мелодії, прості слова та глибокий зміст пісень Андрія Кузьменка залишають слід у душі кожного, хто хоча б раз їх послухав. А сам співак житиме вічно у серцях мільйонів шанувальників. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».